Це постійна гонка з ворогом. Ми щось зробили, вони забили, вони щось зробили, ми їх догнали. Розробили дещо, щоб літати без GPS. Ворог не побачить різницю, поки до нього не прилетить.
То ударний буде «Сірко-2».
Може летіти і близько, і далеко, і високо, і низько. Антенна складається як зонтик дамський. Дуже важливо швиденько смитися.
Запускається він з катапульти.
Це військова таємниця. <laughs> Хай стріляє, ми ще зробимо.
Це Суспільне, це Ігор Криничка, голова наглядової ради компанії Sky Assist, яка запустила в серійне виробництво український дрон-розвідник «Сірко». Скільки ваших розвідників дронів вже у війську?
Десь приблизно 100-150 машин. Це з червня місяця. Потихеньку нарощуємо оберти.
Яка потужність у вас виробнича?
Ну, те, що зараз налаштовано, це 800 до 1000 бортів дронів самих на місяць. І є можливість збільшити.
Як показав себе ваш дрон?
Будь-який механізм – це штука, яка сама по собі не працює. Працює все рівно людина. Ми стикалися з такими речами, коли солдат каже, от у вас щось не працює, а потім з'являлося, що людина просто забула те, що ми навчали в школі. І такі відгуки є. Ну, насправді я дуже радий тим відгукам, де кажуть, щось не так. Це завжди дає нам можливість вдосконалити не тільки сам виріб, а іноді вдосконалювати навчальну програму. Дуже важливо не тільки гарний виріб мати, там, пристрій якийсь, а навчити користувача правильно користуватися.
Є втрачені, чи розумієте ви, що не спрацювало, чи цей досвід корисний, чи вдосконалюється апарат ще й досі, чи він, оця модель вже завершена робота над нею і далі пішла там друга модель.
Кожен день конструкторське бюро щось доробляє. Це зовнішньо не проявляється, зовнішньо та сама машина. Якщо кардинально щось змінюється, у нас з'являється друга ітерація, третя ітерація. На сьогоднішній день у нас є «Сірко», а вже почали постачання «Сірко 2», розробки «Сірко 3».
Але ж то геть інший, то ударний буде «Сірко-2».
Це військова таємниця. <laughs> Так, ми розробляємо ударний механізм, назвемо його так.
Але це не «Сірко-2», то буде окремий виріб.
Це буде «Сірко», але окремий виріб. Ворог не побачить різницю, поки до нього не прилетить.
Ми називаємо його український дрон-розвідник, але він з компонентів, скільки в ньому, власне, українського.
Ой, дуже багато. Фюзеляж з крилами, з аеродинамікою нами розробленою, з компоновкою, та багато чого зроблено. Компоненти електронні, да, ми купуємо за кордоном. Але як ми складаємо, то вже наша музика.
Тобто в цьому сенсі виріб оригінальний.
Так, безумовно. Нема жодного виробника більш-менш складної техніки, яка не має кооперації.
Скільки дронів такого класу, як ваш, є на ринку, в лапках на ринку?
В цьому класі відомі, які мають хоч найменш серійне виробництво, ну я де 5-7, не більше.
Дуже много ребят, які там класні талановиті інженера, які роблять умовно по кухнях, або я знаю деяких роблять літаки навіть в окопах, от будучи військовослужбовцями, ось прямо на фронті, там щось складають для себе. Кожна машинка, вона має різний клас і різне призначення. Деяких потрібно сотні тисяч, а деяких одиниці. Є звично вже всім на слуху такі машини, як «Мавіки», безпілотні апарати з рухомим крилом. А є літакового типу з нерухомим крилом. З рухомим крилом мають фізичне обмеження. Тобто вони не можуть, відповідно до своєї, скажімо, конструкції, літати довго і далеко. От у них конструктив такий, що це, багато енергії на підтримку в повітрі. Літаковий тип якраз в цьому сенсі набагато краще. Але так вийшло, що, умовно, достатньо невелика відстань від фронту, від лінії фронту, від 0 там, до 3 кілометрів. Ті ж самі, умовно, мавіки, вони чудово все показують. Інша справа, що нема особливості військового характеру, захищений зв'язок, там, шифрування, деякі такі речі. І тому саме ці мавіки, вони, дякую їм, вони на самому початку широкомасштабки дуже-дуже допомогли нашим хлопцям. Зараз вже росіяни вагонами завозять ті ж самі мавіки і копіюють нас, копіюють в тактиці застосування, і в скидах.
Але «Сірко» ваш класом вище, ніж «Мавік».
Сірко хитріше. Це ж характерник, це ж не просто так. Це маленька, непомітна машинка, яка може летіти і близько, і далеко, і високо, і низько, і непомітно. То там багато цікавого такого зроблено, що було нежданчиком.
Давайте поговоримо про тактико-технічні характеристики. Перше спитаю, коли говорять оперативно-тактичного рівня апарат, для глядачів, які не дуже розуміються, що це означає?
Не зрозуміло, що це так. Від нуля до чуть-чуть це оперативно, а від нуля до чуть-чуть і ще трохи більше це тактичне або оперативно-тактичне. І стратегія – це далеко. Головне відбувається на фронті в зоні від 0 до 30 кілометрів. Ця зона є оперативно-тактична, де відбувається більшість подій, де йдуть схватки. Наша компанія для себе поставила завдання забезпечити всякими засобами наших військових саме в цій зоні. І це обмеження, яке саме для себе поставила, тобто зразу говорю, Сірко не може при певних умовах не може долетіти до Москви. Але ж в одну сторону 140 кілометрів теж непогано можна далеко залетіти.
Ну, коли ви кажете дальність 130-40 кілометрів, це означає 140 туди і стільки ж назад, чи...
140, да. Що взагалі? Ні-ні-ні, це означає рейндж так званий. Тобто це враховуючи, що тривалість польоту цієї машинки більше 2 годин, Середня швидкість 21 метр на секунду, це приблизно 75 км на годину. Помножайте, от отримаєте ті самі 140 км загального маршруту. Тобто це можливо навіть над собою кружляти 140 км.
Вітер, температура повітря впливають?
Все впливає, безумовно. Це навички на руках, як музикант, як хірург, розумієте, це треба кожен день по багато часів літати, літати для того, щоб хоч більш-менш ефективно бути. Тобто це машина, яка призначена як той калаш, щоб максимум людей, більшість людей мали в дуже стислі терміни навчитись користуватися і виконувати завдання, бойове завдання.
Я про те, що він не вимагає аж такої кваліфікації від оператора. Він простіший в керуванні.
Я б сказав, декваліфікація. Ні, я по-іншому скажу. Не потребує навичок, центр моторних властивостей, які саме наробляються тільки досвідом. Потрібен досвід тактики застосування.
За рахунок чого ви, як розробник, виробник, заявляєте, що він невидимий або майже невидимий?
По-перше, машинка 92 сантиметри. На висоті 200, 250, 300 метрів його не чути і не бачити.
За рахунок просто габаритів своїх.
Просто розмір. Сірко заточений під війну. Тому він маленький і саме в маленькому форм-факторі треба вмістити всі механізми, які потрібні для роботи. Є така штука, як радіонепомітність. От в цьому сенсі цікаво. Якщо ми беремо про матеріал, з якого створена машину, сірко, це дуже-дуже дійсно класний матеріал. Він має чудові властивості як фізичного характеру, тобто наскільки прочний і легкий, а ще він радіопрозорий.
Давайте назвемо його вже цей матеріал.
Радіолокація.
Що це?
Пластмаса, пінопласт. Тут хай всі думають, що хай буде пінопласт.
Тобто він не відбиває хвилі,
На борту є випромінюючі пристрої, передатчики, які передають інформацію.
бо йому потрібний зв'язок.
Оператору потрібен зв'язок. Літачок і без оператора сам полетить. Саме випромінююче устройство, передавачі, вони демаскують в цьому сенсі. І якщо ворог має можливості відслідковувати спектр, радіоспектр, він побачить це.
Побачить і зможе вразити. Чи це
А от вразить це зовсім інша штука. Якщо наш ворог буде застосовувати щось таке, яке вартує там на хоч би сотні тисяч доларів, то умовно наша ціна є сотні тисяч доларів, а наша ціна приблизно 3-4 тисячі доларів, щоб зрозуміло, літак. Хай стріляє, ми ще зробимо. Це мільйони доларів, і таким чином ми теж будемо перемагати.
виснажувати його запаси?
Безумовно, безумовно, безумовно. Запаси, гроші, тож занадто багато у них грошей, треба зменшувати це діло, і ми над цим працюємо.
Так от є цікава штука. Якщо вимкнути всі передавачі на борту, то машина дійсно стає зовсім непомітною. І такий режим так само існує.
Як це тоді працює? Для чого це, поясніть? Він розуміє маршрут, летить, знімає, повертається.
Так. Так, заздалегідь, так, той самий маршрут фотольоту, як ми звемо.
А координати він як розуміє?
Заздалегідь записано, ага, тут важко, тут важко. Є така штука, зветься вона інерційна система керування, невеличкий комп'ютер, обчислювальна машина, в яку попадає багато різних даних. Даних про там з датчика швидкості, з барометра, з акселерометра, з гіроскопів, різні пристрої. І калькулятор розраховує, де машина зараз є. Але є така штука, як GPS-навігація. Коли інерційна система працює в парі з GPS, тим самим або ГЛОНАСС, або будь-які інші спутники, кожний такт уточнюється, бо інерційна система, на жаль, на сьогоднішній день не має можливості вимірювати знос, боковий вітер. І тому накоплюється похибка. І машина гадає, що вона тут, але ж її знесло на отут. Будь-яка інерціальна система без супутників помиляється. На фронті супутників немає. Ми там розробили дещо, щоб літати без GPS. З більшими, меншими похибками, ну, але ж ми придумали дещо. Ну, літаємо нормально.
Від GPS ви взагалі відмовилися, чи просто можна вимкнути цей модуль, щоб не світити апарат?
Ми його. Є другий варіант, коли супутники дають фальшовані дані, і ти летиш тут над Ізюмом, умовно, а карта тобі показує, GPS тобі показує, що ти десь...
Що ти в Лимані?
Ні, Лиман точно недалеко. Зазвичай це Саудовська Аравія, десь туди. В будь-якому випадку це дезорієнтує, і машина теряється, реально теряється, десь уходить в іншу сторону, які не заплановані. Тому взлітаємо і зразу вимикаємо. І далі GPS не приймає участь.
А можливо, варіант ввімкнути, скоригуватися, вимкнути?
Розробили так, є такий пристрій у нас, який дозволяє заздалегідь знати, чи є такі ребовські заходи, чи нема. Ну і тоді так, дійсно дозволяє. Дозволяє машинка, щоб скоригувати саме собі. Включив.
А оці координати з похибкою – це завжди ознака ребу.
Це відбувається достатньо просто. Якщо машина на цьому місці має бути, і вдруг вона каже, що вона тут, їй дуже вона хоче звідсіля прийти назад додому, там, де має бути. А насправді фізично з цієї точки вона ходить далі, розумієте? У цьому смисл фальшування даних.
Але ж це не єдиний метод ребу, правильно?
О, їх багато, їх багато, багато.
Існують ще інші. Наскільки вразливий Сірко?
Безумовно, 100% захищеності немає. Можна казати про вирогідності, збільшення або зменшення вирогідності. От в цьому сенсі так, у нас є певні захисти по всім пристроям, які впливає РЕБ. От РЕБ впливає на супутники, на відеозв'язок і на зв'язки керування. От кожен з цих каналів у нас певним засобом захищена.
Але диво методу не існує.
Знов таки, не існує, на жаль. Якщо було б, ми б вже зробили. А так, ну немає. Це постійна гонка з ворогом. Ми щось зробили, вони забили, вони щось зробили, ми їх догнали. І таким чином ми весь час боремося.
Антена, яка зв'язує оператора з апаратом, вона на відстані від оператора знаходиться, що дає йому додаткову безпеку.
От ці наші недалекобійні апарати, такі як ті самі Mavic, FPV і так далі, боєць, який стоїть з пультом, з точки зору фізики, він світиться як яскрава ялинка, блін, в темному лісі. Сірко, як і будь-який літак, який літає, ну, достатньо великій відстані, він вже більш захищений, бо екіпаж в цьому сенсі сидить за 5-10 кілометрів від лінії фронту. Але і наша антенна достатньо потужна, вона так само випромінює. Тобто все ж таки можна передбачити, що якась гадость там з тої сторони захоче попасти. І в цьому сенсі буду попадати саме в цю антенну, бо вона є істочник сигналу, той координати, на яку будуть цілитися наші вороги. Щоб забезпечити безпеку людині-оператору, а це саме цінне, бо сам він ті самі навички, та й просто людське життя, як його оцінити. Один варіант у нас є, існує, це дротовий зв'язок, який на 20 метрів від антени солдат має можливість сховатись в ямки, там в бліндаже ще чи десь сховатися, протягнути дрот. Це допомагає, де спасає, але все ж таки то мало. Тому ми розробили ще окремий пристрій, радіозв'язок. Антенна стоїть, вона випрямує, а солдат, сховавшись, без всякого дроту, не розбагатуючи бухту велику, да, за 100-120 метрів від тої антени. І це вже зовсім безпечно. І знову ж таки, за 100-120 метрів, да ще в якомусь там, я знаю, там в підвалі, що десь так засісти.
В льосі.
Наприклад, Льосі. Комплекс – це ящик легкий для літачка, ящик легкий для антени. Антенна складається як зонтик дамський. Розкласти дозволяє за 5 хвилин і скласти так десь приблизно за 5, 6, 10 хвилин. А це дуже важливо, коли якісь там термінові події, або нальот, або ще щось таке, то да, обстріл, да, то дуже важливо швиденько смитися.
Обстріл. А програмне забезпечення американське.
Американське. З деякими нашими доробками. Другий софт, відеоплеєр з спеціальними функціями, так там взагалі прийшлося писати з нуля. Тобто там наш код, так.
Заявлена висота 200-300 метрів.
Потолок, тобто максимальна висота, яку ми зробили, то 1000 метрів, але ж це не принципово, плотність повітря така ж сама і вище, можна літати. Це більше стосується налаштованих камер, оптики. У нас є таке поняття, як розвідка.
І вона відбувається на висотах 700-800 метрів. Це можливість побачити щось, що може бути, ну, скажімо, цікаве. Є таке поняття, як дорозвідка. Це коли треба впевнитись та зрозуміти, що дійсно це те, що ти побачив на той висоті. І це відбувається на тих самих 200-300 метрів.
І його оптика дає картинку необхідної якості, щоб інформація, яку він дає, була корисна.
Ну, достатньо для того, щоб... Так. Якраз ми сміялися, до речі, десь дня три назад хлопці, працюючи на «Сірко», знайшли і танчик, і там велику пушку росіян. І ми порахували, ми вже таким чином окупили весь проєкт, враховуючи і розробку, і завод, і все <laughs> окупили. Якщо врахувати вартість того, що знайшли.
Ви маєте на увазі, якщо порівнювати ваші інвестиції зі знищеним зброєю, ту шкоду, якої він завдав.
Так, знищеною технікою, так, ворога, да. Да.
Вага 1,5 кілограма, це правда?
Так.
Більша частина – це акумулятор, бо він має електродвигун, правильно?
600 грам акумулятор.
А чому електро, чим керувалися, які переваги і взимку що з ним буде?
Ой, це дуже просто, бо та все нормально, ми вже працювали. Да, батареї різні є, і вони втрачають деякі ємкості, ну, але ж таки ми добилися там 10-15% не більше втрачає ємкості. Електро, тому що це швидше, простіше, тихіше. КПД будь-якого електричного двигуна набагато більше, ніж будь-якого двигуна внутрішнього згоряння.
Я коли готувалася, дивилася відео і запускається він з катапульти, з резинки.
Резиночка, резиночка ми звемо. Угу.
А як він повертається, як він сідає?
По самольотному. От як літак має сідати, отак він і сідає. В автоматичному режимі. Керувати руками не потрібно.
Тобто він сідає на пузо, на землю.
Так. Там спеціально в нього там підсилювачі є такі, от вони сідають на це пузо.
Є вимоги до цього майданчика, який його приймає. Я розумію, що це не смуга, як в аеропорту, але це поле, щось, він вже в соняшник вже не сяде.
Ні, безумовно. Ні, особливих сідає. Ні, насправді дійсно краще, щоб травичка була, де ще підстрижена була б, то добре. Але насправді буде достатньо метрів 20, якщо буде галявина 25. Це достатньо того, щоб він сів.
Шасі в нього немає.
Немає.
Екіпажу там всередині, який віскі подає, теж немає.
Екіпаж є, але він в сторонці стоїть і дивиться, як воно красиво сідає.